Доброе утро. Ты выспался? Хорошо тебе спалось. Расскажи, что тебе жена приготовила на завтрак. Колбасу, кофе, яблоко. Яблоко это мне. Это не для яблока. А, <свят> а подожди-ка вот это. И печук. Кстати, у меня в на паста просто. Обычно томат паста. Вкусно тебе. Да. День добрий, вийшли на прогулку, дивіться. Це коледж, напевно, я не знаю точно. Написано коледж де ладвокасія. Не знаю точно. Але пальми тут гарні. Смоткай мене. Давай. смотри як. Підійдемо сюди. Видиш, пальма поміщається повністю, ну. а я отут якась буду стояти. можливо дуже маленька. На жаль, сьогодні вітер дуже сильний, тому буде шум. Але дивіться, яке кільце в них. Фонтаніще. А ще ти ходиш, тебе ніхто не розуміє, круто. Так? Да? Я нічого не висловив. Ну нічого. І так, прийшли на ми на площу Каталонії, Дай, так? Дай запишу, а от ось... А, А я спою, так. Да? Прийшли ходю пісні співає з матюками, а Віка каже, тут і наші є. Я не з тобою. Ніхто нас не розуміє. Тут просто тисячі голубів зараз підійдемо. Обалдеть. Так, Вика виділяється серед всіх на загальному полі. Всі чорні на риза. Да він не понимает, да прикинь. Давай, дай п'ять. Откуда? Україна. Україна. Дай сфотографію, да. мужчинами не фотографируйся. Со нет. мной? Сельфи. Давай. Скажи, привет, Украина. Да, Украина. Привет. привет. <с Молодец, давай пять. Давай. Говорили, надо, бо сейчас скажешь, тебя 5 евро. Да, сейчас, я ему табло сроблю на белое осенье. Пошли. Как они фоткаются с этими... Давай, ты вот там в коло сядешь, а я тебя сфоткаю. Оно, центр зирки. 5 евро. Так, да, вони, блін, ти бачиш. вставай тут по центру, а я тебе сфотографую, диви отуди. Мені треба, голубі. Так, Зараз ми до готичного кварталу направляємось. Дивіться, яке, яке тут перехрестя. йо майо я на 100% впевнений, камера, звичайно ж, не фіксує всю, всю красоту цього. Но, от дивитесь на відео, вмножайте його відразу на декілька разів. І сьогодні ми вже зустріли багатьох пенсіонерів, які ходять гуляють. Я вам скажу чесно. Яки мы живем, капец. Я хочу сказать, что мы решили с Андреем не брать никакие экскурсии туристические целенаправленно, а исследовать все самим. потому что ну, мы вот так даже подумали, там, возьмем экскурсию, да, но ну, как-то уже все предсказуемо. То есть ты ходишь, тебе рассказывают, ну даже если это интересно, все равно. Или там на автобусе едешь и просто слушаешь, смотришь. А мы решили такую спонтанную себе сделать прогулку. То есть искать mm -hmm. все самим, э, ты не знаешь, что тебя ждет, как бы впереди, да? Найдешь ну, да. ты там этот э, пункт mm -hmm. или нет. вот, Поэтому мы решили таким образом поступить. И вам это так нравилось. Куда бы мы нашли, э, завжди находим это место, куда направляем. Ну, я бы не сказала, может мы наоборот, что не увидели и обошли туда по-другому. Значит, такая судьба. Ну да. Вика говорила, что мы... Не знаємо, куди йдемо, але все ж таки я йде вів куди треба, тому що я вже я ж, місцевий, в принципі, знаю, куди йти. Так, я сказала, я сказала, що я не знаю, куди я йду, а не, куди ми йдемо. Я не знаю, ні, ні ми не знаємо, а я не знаю. А Ні, це передня людей. частина, так. Да. Я хочу сейчас загуліти і прочитати про неї. Ну давай. И тут фото потребно бовястрово. В общем, Андрей открыл лайфхак, как нам доходить до нужных нам мест. У нас есть карта туриста с отмеченными достопримечательностями. Мы, например, находимся в одном месте каком-то там, на площади Каталонии. Андрей подходит к людям и просто тыкает в карту и говорит, как сюда пройти. И они просто показывают, туда, и мы и туда идем. Мы тут. Есть, yes. Окажу, мини, сюда. Куда? А мини? Туда, right, left. Окей, okay. спасибо. Даже без right-left, просто показывает куда, и мы туда идем. В общем, мы шли в какой-то парк, но пришли в... Короче, пришли к Триумфальной арке. Ну, тоже хорошо. Ну? И сейчас будем от этого отталкиваться. О, а мне так нравится, тут такие пальмы, смотри. И они такие пушистые, да? Да. Ну, они такие объемные. В Египте у пальмы три веточки, а тут такие прям, ух. Ну, в мене був класний план, але поки ми не туди прийшли. Може якраз тріуфальна арка в цьому парку, та як її виключає, треба зняти подивись, що тут робиться. Йо, Йо-майо. Але зараз треба підійти її хоч пощупати. Для віки більше важливо фото, ніж відео. Ну, відео все ж набагато краще. Відео в тебе завжди буде десь збережено, і ти ну, збережено. завжди зможеш подивитися. Я хочу, щоб вона стояла я перед глазами на столі у мене на трьому. На картину хочу зробити з нашою фоткою. Повесить на стену в нашей квартире, понимаешь? А ты фоткаешь на отвалить сейчас. Да я фоткаю нормально, но да, потом ты, то... Из двух фото, из трех фоток, э, на двух у меня закрыты глаза, на третьей пальма из головы. А что ты их закрываешь? А что пальма из головы у меня растет? Не жалеть нельзя так сделать, чтобы пальма не росла у меня из головы. Ну ты знаешь, что твоя пальма с головы не росте? Спасибо. Ну и все. Ти обіцяв мені фотографувати. Я тебе що, не погано. Я не казав, що буду добре. тут отутця фотку я тобі зробив? Так, по своєму маршруту ми ще знайшли стоянку для яхт. Підійшли. Значить, ходили-ходили, вже ноги настільки заморились, ми зайшли заморожені. Прикольно? Маліна, прям насичений вкус. Кайф. А я взяв ваніль з лимоном. Зараз буду пробувати. Лаплю. обери. Налогове. Налогове. щоб я їла мороженое вкуснее, ніж это. Віка завжди в якомусь новому місці щось спробує, спробує таке нове і потім все. Це в неї було. Загалі, не, ну вкусно, я ж не спорю. Но я не впевнений, що це таке, якого я ніколи не пробував. Ну я не пам'ятаю, щоб я такое вкусне пробувала в ділянку. Ну, я не пам'ятаю. Ну може бути, все може. Ви подивіться, скільки тут тільки яхт. Ми прийшли в порт. І які вони. Я думаю, тут більша половина наших політиків.